Гра має відбутися в Києві на НСК Олімпійський. Ахметов хоче нівелювати фактор домашньої арени для «Динамо», і донецький клуб організовує виїзд на фінал до столиці 300 автобусів з вболівальниками. В підсумку підтримка «Шахтаря» на трибунах Олімпійського сягає 25 тисяч фанів. В цей час «Динамо Київ» переживає велике потрясіння. Динамівці шоковані раптовою смертю свого тренера, легендарного Валерія Васильовича Лобановського. Наставнику киян стало зле на лаві запасних прямо під час гри команди в Запоріжжі 7 травня. Він був госпіталізований в одну з місцевих клінік, де йому зробили операцію. Але через 6 днів, 13 травня, Валерій Лобановський помирає. Київський клуб, гравці, керівництво переживають справжній стрес, шукаючи терміново заміну, і в підсумку призначають головним до недавнього часу молодого асистента метра Олексія Михайличенка.